Лідер "Європейської солідарності" Петро Порошенко відреагував на рішення Комітету Верховної Ради з питань регламенту рекомендувати його відсторонення від одного пленарного засідання. Про це йдеться в дописі Порошенка у Фейсбуці тридцятого січня.
Народний депутат повідомив, що наразі перебуває у Франції, де проводить зустрічі у Міністерстві закордонних справ та парламенті для просування питання передачі Україні винищувачів «Міраж». За словами Порошенка, пріоритет його команди – допомога армії, і саме на це вони витрачають вісімдесят відсотків свого часу, ще десять відсотків на парламентську дипломатію. Нардеп також підкреслив, цитую, «Попри те, що нам опозиції перешкоджають працювати в парламенті своїми інтригами, стежать та ставлять палиці в колеса, в поїздках на фронт ми продовжуємо роботу».
Нагадаємо, тридцятого січня Комітет Верховної Ради з питань регламенту рекомендував підтримати за відсторонення народного депутата Петра Порошенка від участі в одному пленарному засіданні парламенту. Про це йдеться у повідомленні на сайті комітету. Заяву на Порошенка написав голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, народний депутат від партії «Слуга народу» Микита Потураєв. В анотації щодо висновку повідомляється, що дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час пленарного засідання Верховної Ради України народний депутат Петро Порошенко, цитую, дозволив собі ганебні хамські висловлювання у формі матюків на адресу народного депутата України Богдана Яременко.
Це також підтвердив і Микита Потураєв вчора нашим колегам у вечірньому ефірі «Суспільне студія», наголосивши, що був свідком цієї ситуації та вів особисту розмову із Порошенком та заакцентував, що ця історія, цитую, про хамство.
Ця історія ні про місцеві громади, ні про бригади, ні про дрони, ні про реби, ні про євроінтеграцію, ні про НАТО. Ця історія про хамство. І все. Якщо хтось при мені, або навіть я буду знати, що те саме на адресу Порошенко, або вас, або будь-кого, кого я поважаю, ще раз підкреслю, таке би сказав, то я пішов би і написав би на цю людину з моєї фракції, з іншої фракції, так, таку саму заяву. Тому що я вважаю, що це неприпустимо. І все, і ця історія тільки про це. І більше ні про що.
І більше про ситуацію говоримо із головним редактором, парламентським аналітиком громадської організації з експертизою у сферах парламенту громадського руху «ЧЕСНО» Олександр Саліженко. До нас доєднується прямо зараз. Вітаємо, Олександре.
Вітаю.
Власне, яка ваша думка стосовно цього інциденту, враховуючи те, що не вперше у стінах Верховної Ради звучать нецензурні слова, нецензурна лексика, але таких наслідків не так часто трапляється, як на мене?
Так, звісно, безперечно, добре, дуже добре, що парламент і самі народні депутати звертають увагу на питання етики, цензурної і нецензурної лексики, яка лунає і в комітетах, і в сесійній залі. Але було б добре, якби також народні депутати звертали увагу на загальні правила, так, і до застосування норм і регламенту, і загалом норм законів до всіх народних депутатів.
Через те, що ну, в даному випадку, звісно, регламентний комітет може розглядати заяви усіх народних депутатів, які до них надходять. Питання лише в такій певній вибірковості. І, і тут не лише йде мова про протистояння представників опозиції і влади, так, а загалом про ситуацію в парламенті, через те, що ну, були вже аналогічні випадки і в двадцять першому році з Галиною Третьяковою, і з Гео Леросом в двадцять третьому році, ми пам'ятаємо і про їхнє відсторонення. Але згодом ці народні депутати зверталися потім в результаті до Верховного суду і, і вигравали в суді, і Верховний суд підтвердив їхнє незаконне відсторонення через те, що народний депутат, він, його діяльність регламентується і законом України про статус народного депутата, і Конституцією України, тому така вибірковість може розглядатися не зовсім законною. Інше питання, звісно, це якраз той формат, в якому відбувався цей діалог. Цей конфлікт, який, про який йде мова, про який говорить пан Потураєв, відбувався в, в кінці минулого року, і він був в сесійній залі не з трибуни, він був не публічним, а це був, було спілкування народних депутатів приватне між собою в сесійній залі, так, без включеного мікрофону, і ми не знаємо його деталі. Ми лише знаємо його пересказ від, від самих учасників цього конфлікту. Тому ми можемо розцінювати як приватну розмову, а, а не публічний виступ народного депутата. З іншого боку, чомусь виникає відразу таке теж логічне питання, чому ці норми аналогічно не застосовуються, наприклад, до народних депутатів від забороненої О П З Ж. Так, тому що відносно одних вони застосовуються, відносно інших нардепів чомусь ні, хоча, як на мене, підстав більш ніж достатньо.
Пане Олександре, а взагалі є такі прецеденти, коли особиста розмова двох депутатів, навіть в межах сесійної зали, але не публічно, вона потім стає якраз тою причиною відсторонення нардепа від його роботи?
Ну, про відсторонення я якраз вже згадував два попередні випадки, але там був виступ Гео Лероса, був, він якраз був публічним, так, і навіть в випадку Галини Третьякової там йшлося про переписку в загальному чаті «Слуги народу», тобто це теж не була її публічна позиція чи публічна комунікація. Більше того, ми можемо згадати про випадки бійок і в сесійній залі, і на погоджувальних радах, так, які не були підставою в подальшому для розгляду на регламентному комітеті і рекомендацією про те, щоб або загалом всіх народних депутатів, які брали участь в такому конфлікті, усунути від засідань, або конкретно когось окремо. Тому позиція регламентного комітету, вона очікувана, звісно. Єдине, що вона має рекомендаційний характер, так, її потрібно, щоб ще проголосували в самій сесійній залі, і, звісно, увага буде прикута до цього розгляду на наступному засіданні парламенту, і, звісно, всі будуть чекати результату, скільки ж голосів отримає це рішення.
Пане Олександре,
До речі, чи не логічніше було б штрафувати в таких випадках, можливо, зарплатою, а не позбавляти людину брати участь у пленарному засіданні, оскільки таким чином і суспільство страждає? Це ж неможливість виконати свої демократичні обов'язки.
Звісно, ну про штрафування народних депутатів наразі мова не йде через те, що це не регламентовано законом. Були щодо взагалі штрафування нардепів, були до повномасштабного вторгнення норми, які стосували обмежень депутатських коштів в разі, якщо в разі пропусків, але вони призупинились після повномасштабного вторгнення, і зараз ця норма наразі не діє. Тому про які штрафні санкції мова не йде. Звісно, тут лише в контексті етики, так, моралі і таких загальних норм. Загалом це якраз ще актуалізує тему етичного кодексу, який є у Верховній Раді, і його досі поки Верховна Рада не ухвалила, але верховні народні депутати якраз розглядають етичний кодекс, можливо, найближчим часом це буде також стимулом для його ухвалення, який передбачатиме якраз різноманітні санкції за порушення етичних норм в сесійній залі.
Пане Олександре, Микита Потураєв вчора Радіо Свободи заявив, що, можливо, варто буде відсторонити депутата Порошенка не на півроку, а на менший якийсь термін. Чи це взагалі якось передбачено? От наскільки можна депутата відсторонити від роботи за лайку і за образи?
Це має вирішуватись на засіданні регламентного комітету, але проблема полягає в тому, що зараз парламент досі працює в режимі одного пленарного засідання після повномасштабного вторгнення. Цей формат не змінився. Це триваюче одне пленарне засідання з перервами. Відповідно, вчора на засіданні регламентного комітету йшлося про відсторонення на час сесії. А сесія в парламенті тринадцята, яка, яка є, вона буде на півроку і фактично про такий термін йдеться. Але про терміни, звісно, потрібно має встановлювати і взагалі ухвалюватись різні, там, чи, чи це кілька засідань, чи це загалом сесія, це, звісно, приймає рішення регламентний комітет.
А оцей формат роботи Ради, чи не варто його переглянути? Він був дуже логічним на початку повномасштабного вторгнення, як на мене, коли треба було оперативно збиратися, вирішувати і не порушувати норми закону, щоб потім ці рішення не можна було оскаржити. А зараз чи є сенс у Верховній Раді саме в такому форматі працювати? Як гадаєте?
Безперечно, ви праві. Мені теж здається, що сенсу в такому форматі наразі немає, і Рух ЧЕСНО неодноразово про це писав, про те, що парламент має повернутися до календарного плану роботи, так, з плануванням на найближчий місяць, щонайменше, кількість засідань в сесійній залі, в комітетах і з виборцями на округах. І фактично Верховна Рада повернулася до такого засідання, ми зараз бачимо, що в сесійній залі народні депутати працюють, як і, і раніше було, з вівторка по п'ятницю, в понеділок з погоджувальною радою. Але з точки зору регламенту ситуація не змінилася. Засідання, воно одне пленарне з перервами. І, як на мене, звісно, потрібно змінити і, і цю норму, щоб парламент е, не має підстав для того, аби парламент досі працював на, вже ми будемо скоро говорити про четвертий рік повномасштабного вторгнення, так? А в, а в нас парламент досі працює в режимі одного пленарного засідання, і, звісно, це потрібно змінювати.
А мені ще цікава ваша думка, чи може отакий випадок стати прецедентном і, можливо, на окремі голосування важливі будуть такі масовані випадки, коли відбудеться недопуск опозиційних сил до певного голосування? Чи є ризик такий?
Звісно, такий ризик є, ми сподіваємося, до цього не дійде, так, через те, що це такий механізм справді тиску на, на народних депутатів або окремих, або окремих політичних партій чи фракцій. З іншого боку, ми бачимо вже за рішеннями Верховного суду, що цей механізм не працює і його народні депутати оскаржують, вдало оскаржують в суді. Тому мені здається, що все-таки це якісь поодинокі унікальні випадки, які не матимуть широкого застосування.
Мені ще цікаво, чисто формальне таке рішення. Розумію, що Петру Порошенку, напевно, це не, не так буде актуально, але тим не менше, що буде із зарплатою народного депутата, якого відсторонюють від його роботи в такий період, припустимо, на півроку?
З зарплатою, я думаю, нічого не зміниться через те, що я вже згадував про те, що норма відсутності народного депутата в сесійній залі, неучасть в голосуваннях і на засіданні комітету, вона була призупинена на час воєнного стану, тому ця санкційна, санкційне обмеження, воно наразі не діє, і народний депутат отримуватиме ту заробітну плату, ті кошти, які передбачені законом.
Зрозуміло, будемо далі стежити за ситуацією у стінах Верховної Ради. Вам наразі дуже дякуємо за те, що знайшли час і можливість до нас доєднатися. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Саліженко, головний редактор, парламентський аналітик Руху «ЧЕСНО».